Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного! І сьогодні ми будемо готувати з вами салат зі шпротами. Спочатку підготуємо наші інгредієнти. Їх перелік та кількість я надам, як завжди, у опису під відео. Отже, почнемо робити такий салат зі шпротів. Спочатку зі шпротів зіллємо олію, а рибу помнемо виделкою. На крупну тертушку натремо відварену картоплю та моркву, а твердий сир натремо на мілку тертушку. Мілко покришимо укріп. Тож ми все з вами підготували, тепер будемо збирати наш салат. Складатимемо його у форму 16 на 16 см. На низ покладемо шпроти, а поверх них картоплю. Добре так натиснемо виделкою картоплю до шпротів, щоб держалась у формі салату. Картоплю трохи присолимо і зверху змастимо майонезом, у який покришимо один зубок часнику. Після картоплі і майонезу будемо викладати моркву. На моркву будемо класти натерті яйця, які також гарно ущільнюємо до моркви виделкою. Яйця змастимо майонезом, десь 1,5 ложки покладемо. І після майонезу буде йти шар зеленого укропу, який закриваємо натертим сиром. Це буде останній шар у салаті. Ставимо салат для стабілізації до холодильнику на 2 години, і після чого вже можна буде смакувати таким, ну дійсно, дуже смачним салатом. Я впевнена, що наступного разу, коли ви будете його готувати, то ви збільшите норму усіх інгредієнтів, що потрібні для цього салату, удвічі, бо такий салат з'їдається дуже швидко, бо усім буде він до вподоби. На сьогодні моє спілкування з вами закінчується, і ми зустрінемося з вами у моїх наступних відео. Дякую вам за увагу та перегляд. Бажаю вам усього самого найкращого, а головне нам всім мирного неба. Бувайте, па-па, до зустрічі у моїх нових відео.